Якщо не знайдемо під водою, то знайдемо на суші.
Бо ти спливеш і тебе можуть знайти і ще спасуть, або ти підеш на дно.
Висадка десанту на морський берег – задача не з простих. Серед безлічі подібних операцій в історії світових воєн жодна не була легкою. Майже всі вони були провалені.
Уявіть себе в ролі солдата, який крім власної ваги несе на собі якнайменше 50 кілограмів військового спорядження, пісок, крутий підйом та вода. Все це заважає просунутися вглиб берегової лінії навіть на 100 метрів. Проте час іде, і війна стає більш сучасною.
На рахунку 801-го загону безліч успішних місій, частина з яких відбулась вже під час широкомасштабного вторгнення.
Боротьба з диверсійними групами противника під водою, захист портів, захист військової та цивільної морської інфраструктури. Це основне завдання цього підрозділу.
На початку повномасштабного вторгнення росіяни активно використовували ДРГ як малопомітні та мобільні одиниці, що здатні злитися з частиною цивільного населення та влаштувати масштабні диверсії.
У минулих серіях ми вже бачили, як бійці 801-го загону виявляють та знешкоджують ДРГ противника в порту. Сьогодні нас теж чекає полювання на ще одну велику рибу, проте вже з більшим калібром. В сучасному світі майже кожна морська країна має підрозділи для охорони своїх берегів та глибин. Росія теж не стала виключенням. Ще у радянські часи Кремль готував майбутніх підводних диверсантів. Сьогодні вони нараховують не менше 12 різних підрозділів, які базуються в Махачкалі, Кронштадті та інших віддалених містах Московії. Один з них – 102-й загін спеціального призначення, що дислокується в анексованому Криму, в українському Севастополі. Але незабаром жест доброї волі дістанеться і на півострів.
Ну, та в усіх кримських событиях, ну, там дуже мало людей вийшло, там виходило 15-25%. Ну, не знаю, як зараз, але проходили службу і далі там.
Людина, яку будуть використовувати всі. І він розуміє, що у нього шляху повернення вже немає. В Україні він зрадник, а там він теж зрадник. В тих же підрозділах, в яких вони зараз воюють, деякі, до речі, на достатньо великих посадах знаходяться. І вони розуміють, що будуть триматися до останнього, тому що ризики залишитися, як кажуть, живим і жити радісно та щасливо до кінця життя, у них така вірогідність дуже мала.
У всіх нас є бажання, і скоро, я думаю, що воно стане дійсністю, і ми зможемо повернутися в Севастополь і як мінімум спитати, що в них з обличчям.
Бійці загону тренуються відбивати напад на порт. Цього разу вже з моря. Складність полягає в тому, аби вчасно помітити та ліквідувати противника, який може знаходитись під водою. Адже головною особливістю, що відрізняє звичайного водолаза від бойового плавця, є маскування. Бойові водолази використовують спеціальне спорядження, яке повністю прибирає бульбашки повітря, що видихає водолаз назовні.
Ну, от, відкритий цикл дихання, ви вдихаєте кисень, видихаєте, і у вас пузирі йдуть назовні. От. Воно досить гарне, але не для, допустимо, навіть для 801-го воно не підійде. Якщо це якісь диверсійні заходи, да, водолазу треба бути скритним. Йому не треба, щоб ці пузирі виходили над водою і їх було видно. Ну, тоді зразу видно, що підходить водолаз, і його починають глушити. От, для цього є спорядження з замкненим циклом дихання.
Для знищення ворога під водою бійці підрозділу використовують протидиверсійний гранатомет ДП-61.
ДП-61 «Дуель» – реактивний гранатомет, є ручною зброєю протидиверсійного типу для озброєння особового складу надводних кораблів та призначається для відбиття нападів підводних підрозділів противника. ДП-61 був створений на базі стаціонарного гранатомета, забезпеченого 7 стволами МРГ-1, що також активно використовують у ВМС ЗСУ.
Відбиття ворожої атаки на березі починається з відпрацювання по умовним цілям в морі. Мобільні групи швидко дістаються небезпечного району, в нашому випадку використовуючи квадроцикли.
От школа суперова. Якщо порівнювати з закордонними курсами, вони мене там майже нічого нового такого не навчили. Тобто все стандартно. Вони ще були дуже сильно здивовані, що я стільки всього знаю. Вони очікували, що до них приїдуть якісь, <laughs> так сказати, з коп'ями і з вилками люди, які нічого не вміють. От. Так що школа дійсно ефективна.
Снайпери загону визначили приблизне місцеположення противника. Кілька секунд, і ворожий десант на човні вже йде на дно. Наступний етап – пошук та ліквідація ДРГ вже під водою. Одразу за снайперською парою на місце контакту з ворогом висувається основна група спеціального призначення. Уникаючи потенційного вогню на великій швидкості, ми рухаємось прямо до берега. Десантуючись майже на ходу, бійці готуються допомогти заблукалим дайверам виплисти на поверхню за допомогою вже раніше згаданого гранатомета ДП-61.
Знімальна команда також спробувала відчути всю потужність цього гранатомета. Після короткого інструктажу ми вирушаємо на вогневий рубіж. Серед головних особливостей цього гранатомета стрілець може вибрати глибину, на якій станеться вибух, повертаючи спеціальний фіксатор на самій гранаті ще до пострілу.
За допомогою цього малого наші спецпризначенці знищують диверсантів як у морі, так і на глибині, тому що саме цей гранатомет має спеціальні гранати, які дістають їх з-під глибин моря. Саме з нього будемо зараз пробувати допомагати умовним диверсантам сплити на поверхню.
Ми вже бачили, як затримують ДРГ в порту, шукали підводні міни за допомогою морських дронів та спробували в роботі всю потужність протидиверсійного гранатомету. І, можливо, вже в наступній серії і ви відчуєте на собі один з найбільших страхів людини.
Навіть в Єгипті, в Турції на рибок не дивився. Все.
Да, поворачивайся, покажем что-то интересное. А куда ты?